Всім добрий день! Сьогодні ми попрацюємо з тестером радіодеталей LCR T4. Ось так він виглядає. Живиться він від живлення батареї 9 вольт. В нього є дисплей, потім є контакти для приєднання радіодеталей, ну і кнопка для запуску теста. Приєднання здійснюється, тут три контакти є: 1, 2, 3, ось там видно. І оці всі інші, вони дублюють перший контакт, тобто це все одиничка. І також є ще варіант перевіряти SMD радіоелементи, тобто ми сюди їх просто зверху кладемо, ну і, можливо, трошки притискаємо чимось. Що ж, давайте перевіримо резистор. Вставляємо будь-які виводи. Ну, давайте перший, третій. Ось так от вставили і затискаємо, щоб кращий був контакт. І тепер натискаємо на кнопку. Чекаємо. Тепер ми бачимо, що, ну, по-перше, тут пише, що це за радіоелемент, це резистор. Далі, куди ми приєднали перший, третій вивод. Позначення на принципових схемах і його номінал 9809 Ом, тобто 9,8 кілоома. Тобто таким чином ми можемо перевірити резистор. Так. Наступне, що ми зробимо, давайте перевіримо конденсатор. Я теж ставив першу, третю ніжку, натискаємо кнопку, чекаємо. Бачимо, що в нас, по-перше, це конденсатор, позначення конденсатора показує 15,18 мікрофарада. Також ми бачимо ESR 1,8 Ома, це внутрішній послідовний опір конденсатора, який може спричинати втрати енергії під час роботи. І бачимо V-loss 2,3%. Це відсоток втрат напруги. Тобто ми ще й додаткові параметри можемо виміряти. Давайте ще перевіримо світлодіод. Я вставлю, наприклад, першу і другий отвір, затискаю і натискаю кнопку. Показує нам, що перша, друга кнопка вімкнена. Потім ми бачимо, що у нас перше це катод, другий це анод. Тобто тепер можемо ще визначити, де анод, де катод. Показує 2,7 вольта падіння напруги і ємність НП переходу 19 пікофарад, тобто додаткові параметри. Ну і підписано, що це діод.
Що ж, і давайте ще перевіримо транзистор. Вставляємо перший, другий, третій отвір, натискаємо кнопку. Ну і бачимо, що це NPN транзистор. Бачимо деякий вивід, тобто третій це емітер, перший колектор, другий база, тобто де який вивід. І додаткові параметри бачимо: коефіцієнт HFE, тобто коефіцієнт підсилення струму транзистора 340. І також бачу UF 609 мВ, це падіння напруги на базу емітер при відкритому транзистору. Тобто ще додаткові параметри ми таким чином виміряли. Цей тестер дуже зручний, особливо початківцям. Тобто ми таким чином можемо просто виясняти, де який радіоелемент. Просто вставили його, натисли кнопку, і нам покаже його принципове позначення на схемах, або прям напише, що це таке. І головні параметри показує, і навіть деякі додаткові. На цьому все. Дякую за увагу.